Я Андрій.
Ситуації вирвемо.
Оля.
Тут що має ззаді поміститися п'ять дівчат.
Звідси ми вже нічим не виїдемо.
Скажи, скільки тобі років? Бо я її беру. Я, походу, все потратив. Польща, тут люди живуть. А ще я люблю Польщу за то. Да.
Це місто Краків, герой!
Скажи, скільки тобі років? Я простим рабом був. Заєбісь. Як харчуються українські моделі. А спонсор цього відео – мій інстаграм. Підписуйся, щоб бути в курсі, де я зараз є і що зі мною відбувається. Тому що зараз в мене намічається дуже крута поїздка. А, і ще в інстаграмі я всім відписую, в діректі і в коментах. Так що підписуйся, не стидайся. Зараз такий момент буде знайомство з дівчатами.
Да, це буде момент.
Я їх ще не бачив, тільки на фотках.
Я не бачив.
На фотках прикольні такі.
Я тільки...
Зараз познайомимося з ними.
Buongiorno, signore, signoritti, buongiorno.
Та йома, раз, два, три, чотири, п'ять.
Ми так раді вас бачити, а ви нас, мабуть, ще більше раді бачити, да? Вот это приятна встреча, вот это супер, это, це натурально, ви вірите? Я просто пройшов це все.
Це дуже натурально.
Я двадцять років їжджу туризмом, я ще йому казав, може ти вспіти, давай підождемо.
То так натурально.
Ми вже мали бути в Італії. Ви так трошки розстроєні, ні?
Давайте познайомимося, я Андрій.
Я думаю, ми з цієї ситуації вирвемо.
Оля.
Оля?
Це блогер, який зняв ролик «Настояща праця в Польщі».
Андрій. Андрій.
дев'ятсот тисяч просмотрів, я його взяв
Анжела, дуже приємно.
Андрій.
спеціально під цю всю.
Андрій.
І якраз попадає така ситуація.
А зараз буде, знаєте, мільйон
Ви бачите, яка
І зараз буде це...
просмотрів.
двіжуха
Оцей ролик
Да.
почала.
набере більше.
А ви вже розказали, що сталося, що ми вже в
Ну скажіть ви
Ні, та
Італії.
трошки.
Да, ми...
а, це типу штука в тому, що це вже не перший наш пропущений літак.
А, да у вас нормальна ситуація, да.
Да, буває, да. Ну це не ви. Ні, підожди, не ви винуваті, це таможня. Ми щас.
А ми кожного разу не винуваті.
Ми щас. Ми щас питаємо.
Але кожного
Коротше, ви готові до пригод.
ми завжди готові до ми
Ми та.
При...
самі.
Віталій, Андрій.
І що, ви знаєте, як ми зараз будемо їхати? Ви зараз п'ятеро сідаєте назад. І ми їдемо.
Шикарно, а чемодани куди сідають?
А чемодани?
Щас розберемо.
На колінка.
На вас.
Ну, то дуже важливо, що вони теж сіли.
Дивіться, ми пробили ситуацію, в принципі. сімдесят п'ять євро стоїть автобус завтра їде. Ми зараз подумаємо, в принципі, я тут такий ризиковий можна, але просто...
Завтра зустріч назначена.
Ну, у вас на завтра зустріч назначена. На яку годину?
На яку годину? На третю?
Невеликі.
Зустрілися з дівчатами, вирішуємо, що будемо робити.
Якось дві, наприклад, тонші.
Я думаю, що в нас є кому посміхатися дуже гарно, знаєте.
Я думаю, він буде, типа, прикольно трошки, а ми будемо зупинками, ми будемо з приколом, трошки важко станемо.
Вони вміють так по-модельному, по-голівудськи вміють.
Хтось за руль з вас сяде, це теж прикольно.
Ніхто не має права сяде.
Короче.
А у вас автомат? Та же.
Коротше, пробуємо запхати сумки всі в валізі, ніфіга не поміщається. І тут що має ззаді поміститися п'ять дівчат.
Я влізу, да?
Ну, бо що, буквально фігня лишилась. Картошка, пару сумок. <laughs> Як вам там зручно?
Да, багажника не хватає, да.
Зручно, нормально. Можна на кришу кинути рукою тримати.
Та ні.
<laughs> Йдемо зараз на вокзал, запитаємося, чи можна ті валізи, які не поміщаються в машину, щоб переслати їх автобусом, який буде завтра їхати. Зараз йдемо на вокзал, запитаємося, чи таке взагалі можливо. Сказали, що не можна, треба домовлятися з водієм. Ми придумали.
Я подаю таку ідею їхати зараз до ближчого, чи Варшава, чи Краків. Зараз ми по інтернеті подивимося, що є на Мілан. Дві дівчини поїде автобусом з віщами, а ми поїдемо всі разом за ними до Кракова чи до Варшави. Зараз рішимо.
Типа, надіємося, що з іншого міста є білети в Мілан сьогодні. Їм треба срочно завтра бути в тому модельному агентстві.
А хтось з вас двох ми купляємо або до, Кра- до Кракова, до Варшави. Зараз ми подивимося, що є на Мілан з тих городів. І з тими більшими віщами ті дві їдуть автобусом, а ті з нами, ми за вами в те місто, поняли? І звідти ми по-любому вже чимось відправляємо з багажом і з тим. Я там проїжджаю.
В Краків ближче до Мілану, правильно, ніж Варшава.
Да, з Кракова ближче до Мілану, я там постійно проїжджаю.
Варш...
Вже, кстати, йди, дивися, питай на Краків білети.
В інтернеті подивитися, маєш інтернет.
Ні, так в касі просто. Ні, маю в виду. Сильно, звідси ми вже нічим не виїдемо. Їдемо до Кракова точно. Дівчата по-настоящему прориваються в модельний бізнес. Потім як вони виб'ються, знаєш, що люди будуть казати? Вони через постіль туди довбалися.
Ага.
Вони согласен?
<laughs> Да.
А дівчата от, з такими хлопцями, як ми.
Ви бачите, така ситуація, допомагаємо дівчатам. Я відеоблогер, будеш знати. Коротше, скажи, скільки тобі років? Як?
вісімнадцять.
вісімнадцять років. Я, ще, я ти подумав, що тобі буде чотирнадцять.
Так всі говорять.
Ні, подивися фотки в інстаграмі, ні, на фотках ти там постарше виглядаєш, а вживу так. А ті двадцять чотири роки, да? Там є одна дівчина, вона ще молодше виглядає, а їй двадцять чотири роки. Коротше, яка ситуація? Коли, а не знаєш, на коли білет купили в Краків?
На дванадцять, два, сорок сім за годину.
Коротше, через нас ще є година часу до їхнього виїзду в Краків. Типу, двоє їдуть в Краків, а троє з нами в машині їдуть. Ми зараз йдемо в торговий центр, в якому були з дівчатами. Ну, я один йду з дівчатами, а Віталій там лишився за сумками. Я з дівчатами розділився там. Ну, взагалі, ми всі розділилися і домовилися, що через сорок п'ять хвилин зустрінемось біля виходу. У нас, бо через годину у них вже автобус на Краків. Надіюсь, що я встигну обійти всі магазини. В Пуленбірі, в Зарі, знижки вообще, дивіться. Штани по п'ятдесят злотих, штани вообще по тридцять злотих. Тут все, ті всі штани по тридцять злотих, ті штани по тридцять злотих. Куртка така, коротше, що ви всі поняли, куртка зимова, п'ятдесят злотих. п'ятдесят помножити на вісім, коротше, п'ятсот гривень така куртка. Ну там шістсот, зимова. Просто, блін, тут дуже дешево. Така парка, коротше, довга. Тоже за п'ятдесят злотих. Коштувало сто сімдесят. Блін. Якби я знав такі ціни, що я по-любому щось куплю. Така сорочка коштувала двісті гривень. Щось я вам покажу. Ой, двісті гривень, так двісті злотих, а зараз вона коштує тридцять злотих. А вона тут така з мехом, коротше. Типу дуже тепла. Беру однозначно. А ну скажіть, як вам ця курточка? Мені подобається, але одна з дівчат, одна з моделей каже, що їй не подобається колір. А ну напишіть в коментах, нормальна курточка чи ні. Бо я її беру. Купляю, вона теж тут по акції, скільки вона коштує.
Вона коштувала двісті, сто дев'яносто злотих, я беру її за сімдесят злотих. Нормальна знижка, коротше, шістдесят три відсотки. Купив собі ту курточку і купив сорочку ту. Ту курточку я ще з самого початку, вона мені сподобалася, я її хотів купити. Гроші тратив я з карточки, і походу я вже всі гроші, що на карточці були, я вже походу все потратив. Все, коротше, сіли, виїжджаємо. І що ви можете сказати на рахунок даної ситуації?
Вони вже, я так бачу, трошки привикли, знаєш, типу, різні бувають.
А, та.
І вони молодці тримаються, знаєш, і паніка, що ж.
Да, ви такі проривні, да, вам вообще пофіг. Польща вообще.
Класно, сніжок який.
Їдемо всю дорогу без музики, тому що з радіо якась фігня. Треба, коротше, ввести код. Вообще непонятна фігня.
Треба щось нажати. Я от нажимаю, бачу, воно пише подождите.
Да, треба щось нажати.
А чого аж п'ятнадцять вже, блін? Було нуль три.
Подождіть, ми чекаємо і ніфіга. Їдемо без музики, без ніфіга.
Зараз будемо грати, що ніфіга, да голос для чого? Співати. Дівчата, вмієте співати?
Ми тільки що поняли, що ми їхали в один той самий час. Вони їхали автобусом, але ми, ми їхали машиною. Вони приїхали за вісім годин, а ми десь за півгодини чи за скільки ми?
Да.
Ми десь за півгодини проскочили завдяки Маріушу. Якби не Маріуш, то ми б теж їхали вісім годин, напевно.
Такі грубі робити по чоловіку.
Почав падати сніг. Зупинилися на остановку в туалет сходити. А я ж замахався їхати, вже теж заснув по дорозі. Дівчата спали, вони взагалі. Дивіться, що тут в туалеті є. Відкриваєш двері. Хопа, а тут душ. Хопа. Прикольно, да? Собі їдеш, в туалет сходив, в душ сходив, поїхав далі. Польща, тут люди живуть, тут люди живуть, а не виживають. Отак виглядає цей туалет, сніг падає, ми тут зупинилися. Скільки нам ще до Кракова?
До Кракова сто п'ятдесят кілометрів.
сто п'ятдесят кілометрів ще до Кракова, і там будемо ще рішати, що з ними робити. О, давай зараз скажемо, що може хто, хто ніби не розуміє. Хто не розуміє, що зараз відбувається. Коротше, Віталій якби допомагає людям, хто живе в Італії, українцям. І дівчата, ми просто мали зустріти дівчат в Італії і якби поселити їх там, правильно, да? А вони запізнилися на літак через те, що на таможні дуже довго були. І ми от приїхали до них в Люблін, і якби, ну, допомагаємо їм, вирішуємо їхні проблеми.
Ми з ним вирішили, ну як, ми ж согласували, що їдемо до Італії. От ви бачили відео про Маріуша. Якби так вийшло, що ми знали, що дівчата не вспіли на літак, ми їх підстрахували.
Зустріли в Любліні, обговорили, що ми робимо далі. Пробували машиною моєю їхати п'ять чоловік з віщами. Люди то влізли, а віщі не влізли.
Да, ми би влізли, але дуже багато віщей.
І зараз ми вирішили вихід який. Їдемо до Кракова, взяли дівчат трьох, двоє приїхали автобусом з віщами, там ми пересікаємося і вирішуємо, що далі робити.
Так що от просто ми зустрілися і підвозимо дівчат, бо вони не встигли на самоліт через нашу таможню.
Хоча це якби не просто ми зустрілись, ми вже з ними обговорили, познайомилися, що я їм поможу в Мілані з жильйом питання.
В Мілані, та. А ви лише треба скорше допомагати.
А так виявилося, що вони не, да, не вспівають.
Да. Так що отак от. Я згадав, що мама мені зробила дофіщі канапок, тут один кульок, таких три кулька. Я згадав, коротше, треба їх з'їсти, щоб, щоб вони не спортилися, шкода викидати стільки канапок. Їдемо далі в Італію, а скільки ще вчити до Італії кілометрів?
чотириста, тисяча триста.
Коротше, десь тисяча триста кілометрів, нормально. Всі, коротше, злапали Wi-Fi. І всі сидять в телефонах. А ще я люблю Польщу за то, що можна собі підійти до Макдональдсу, вибрати все, що ти хочеш. Сразу карточкою розрахуватися і все.
Век технологій.
Да. Карточкою розрахуватися, чек тобі пішов, ти приходиш, даєш чек і сразу хаваєш, ніяких черг не стоїш.
Можна я буду влазити в твої відосики і портити тобі все?
Давай, ну розкажи, що, що хочеш щось сказати? Моїм підписникам?
Ні, я просто буду.
Мене теж там, кстати, з Тернополя дивляться. Ух, сніг, просто погода офігенна.
Може, наших дівчат вже вкрали в рабство польське?
<laughs> Да, пропали дівчата наші.
Тільки переодягнутися в свій національний костюм. Катя переодягається в той національний костюм. Що, йобнулась?
Ні!
<laughs> Йобнулись. Приїхали ми вже в Краків. А де? А, на вокзал зараз будемо.
Так, я як гід виступаю. Чуєш, як гід там такий класний архітектура, замок, природа. Це місто Краків, герой!
Да. Ой, дай собі сфоткаємося там.
Ребята, ми в Кракові.
Мені треба фотку в інстаграм.
Я Краків.
W Przeginie. Na stanowisku piątym na dolnej płycie stoi autobus do Ostrowca Świętokrzyskiego przystanku
Становисько. По-польськи зупинка то буде становисько.
Na stanowisku czwartym na dolnej płycie stoi autobus do Nowego Sącza przez Brzesko będzie opóźniony około pięciu minut.
Яке у нас становисько? Ло. Фу, зайшли в якийсь ліфт непонятний. На становисько.
Мінус перший. То воно на низ поїде.
Ми на мінус першому зараз.
Ми взагалі на мінус перший, нам треба нульовий.
Я нажав на нульовий. Він доїде гура.
А як ми багато проїхали?
триста, три тисячі сто п'ятдесят кілограм витримує. Покажеш факел?
Шапками.
А?
Факел ще раз можеш показати?
Ні.
Ні.
Я теж знімав.
<laughs>
Do Nowego Sącza przez Brzesko z godziny osiemnastej trzydzieści stoi wyjątkowo na stanowisku drugim. Umań, stanowisko piętnaste, Górna Huta. Bus to Umań is on the platform
Скажи, скільки тобі років?
Я виконала цю ціль, а що далі?
Скільки дасте?
Ну давай, подумайте, скільки їй років, а тепер от подивіться на його, а тепер скажи. Ну скажи, скільки тобі років.
Кажи, та кажи правду, скільки років?
Давайте, хто перший вгадає, тому сігна. двадцять чотири.
двадцять чотири роки, я офігел.
А я думав, їй дванадцять.
Які двадцять чотири? І вісімнадцять нема.
Ні, я думаю, чотирнадцять.
То є моя цурка, то є моя цурка два.
Що таке цурка?
Дочка.
А?
Мені всі кажуть, що то моя дочка.
Коротше.
Працював в Польщі, не знаєш, що таке цурка?
Так я що, я ж?
Так, а я що, я що?
Я рабом?
Я що там працював,
Я простим...
Цурок наробив.
я що з цурками?
Я простим рабом був.
А.
Я думав, що їй чотирнадцять років, і вона старша за мене.
Ого! Поняла, як то поняла?
Ми вирішили, що дві дівчини будуть їхати на поїзді в Мілан. Поїзд на дев'яту годину, зараз сьома, а решта троє з нами на машині. Вчора я в десятій годині вийшов з дому. Сьогодні вже сьома година наступного дня, а ми толком так нікуди й не приїхали, не поїхали. Ще їхати годин п'ятнадцять, коротше. Взяв собі Бургер Кінг. Вообще Бургер Кінг обожаю. В Польщі вообще це крута фігня. Взяв собі попробувати з Оро шейк якийсь. Бля, всі гроші потратив, що на карточці мало. Лишилось сто гривень, бля. Бля, офігенно, коротше. Це шейк з Оро називається, просто заєбісь. Ой, всі ж такі схарені. Віталій з дівчатами вже йде зараз, ми подивимося. Купили вони білети на поїзд чи не купили. Ми вже замахались їх чекати. Поїзда нема. Як харчуються українські моделі. Йомо, які делікатеси.
Пригощайся.
Я вже поїв, дякую. Я серйозно вже нахавився, так що капець. Ото що ти казала, що прикольно. Шейк.
Прикольний він?
Ну, я так нахавився, що вже не можу.
Тут є всякі інші шкіри.
І що, як сир, смачно?
Мені він гіркий.
Перемістилися в інше місце і думаємо, що робити. Піздець.
Wyłaź stamtąd, kurwa, frajerze jebany.
Мені вообще все по кайфу.
Не в тому діло, що вони фотомоделі, я допомагаю всім.
Знаєш, яка в мене реклама коштує? Ого, нормально, нормально.
Відбулася ця зйомка для реклами.